Вітаю, друзі! Я думаю, що сьогодні настав час нам більш практично поговорити на тему, що робити, коли мови не вивчаються. Минулого разу я розглядав цю тему, так скажімо, більш широкому форматі, більш глобально. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, я говорив про те, що ми неправильно виставляємо собі мету, потім ми не визначаємо самі стадії вивчення іноземної мови. Це такі загальні, дуже великі, але дуже важливі речі. Я буду ще пізніше розповідати, можливо, у нас на Патреоні чи тут, на Ютубі, про закон темперації. Це також річ дуже важлива. От. Але сьогодні давайте подивимося от на практичний рівень. От не йде мова і все. Я сижу, у мене підручники, беремо якісь там, скажімо, французьку, візьмемо англійську і візьмемо німецьку. Да? Ось німецька підручник. Не дивіться, на який клас. Тут я просто взяв будь-які підручники з полиці. Це шкільні підручники, дуже, дуже хороші. Французька, це в мене Василевська. І взяв Наташу Бонк. Наташу Бонк. І от, я помічаю, що в якийсь момент в мене от, ну не йде, от, не йде. Наприклад, я з Наташею Бонк працюю. От не йде якийсь урок. Я, наприклад, дійшов до п'ятого уроку. У всіх підручниках я на п'ятому уроці. Ну от не заходить. Якось не хочеться вимовляти. Не хочеться читати, не хочеться нічого робити. І тут є кілька речей, які ми маємо навчитися робити. По-перше, потрібно зрозуміти таку річ, що вивчати іноземну мову – це фактично вивчати, як працює власний мозок. Тобто вивчати себе. І коли ми кидаємо цю справу, ми кидаємо, дивіться, дуже важливу річ. Нам не вдасться пізнавати себе. Пам'ятаєте, що древні греки говорили про те, що там в школі, які навчався Платон, Арістотель, у них була вивіска «Пізнай самого себе». Так от ми маємо не кидати цю річ. І тому я вам це розповідаю і зараз практично показую. От, я зупинився на Наталії Бонк. Я розкажу про причини зараз, чому таке трапляється. Чому не заходить мова? Чому не можна якось, я відчуваю, що от не хочеться і все.
По-перше, можуть бути неправильні рухи мовного апарату. Це причина номер один. В таких випадках, що ми робимо? Ми повертаємось до аеробіки Валерія Курінського і дуже ретельно там розбираємо, знову проходимо цю аеробіку. Я і колись проходив її десь раз на рік. Тому не можна частіше. Чому ні? Якщо не виходить щось, чому ж це, ну, не попрацювати над цим? Розібратися в рухах, розібратися, де у нас фокусування, і розібратися, зрозуміти, яка форма язика в будь-якій мові. Дивіться, у французькій у нас дуже схожа форма язика на українську. Дуже легко вивчати тому з цією формою, з таким язиком французьку мову. Але фокусування буде десь отут, вище чуть-чуть третє ока. Mon cher Paris. Налаштовуємося, да, за допомогою вабика. От. Потім німецька у нас язичок підігнутий, і фокусування йде, рухи посилаємо ми туди на корінь, скажімо, туди на корінь язика, да, вглиб туди, в горло. От. А в англійській у нас язичок навпаки, отак підігнутий, бачите, от в таку форму він має. І з цієї форми він рухається і робить т, д і так далі. От. Тому оце форма язика для англійської, німецької і французька трошки плоскіше, як в українській. Ці всі речі ми розібралися, розібрали рухи, і тоді ви побачите, що ви можете продовжувати. Ще один момент, як можна це робити, це послухати, як інші говорять. Носії мови, особливо носії мови. Включіть France Culture, подивіться, і особливо подивіться, поспостерігайте у них на міміку і постарайтеся її теж якби повторити, скопіювати. От, це дві речі. Тобто аеробіку візьмемо або і слухаємо також. Ці речі можна робити одночасно. Потім, друга причина може бути, це звикання до самого підручника. Я особливо, ну, я пам'ятаю, колись в Ін'язі ми не знали, що робити, куди ховатися від цього підручника. Через те, що якщо він в тебе один, ну там ще був у нас підручник Аракіна. Якщо один цей підручник, то це ж, ну, це просто страшно. До нього за 3 дні звикаєш. Я вже не кажу про те, що місяць, там 2, 3, 5. Що ми робимо в таких випадках? Коли у нас ми звикли, габітуація повна, відсутність свіжості, ми його ховаємо. Ну, по-перше, не потрібно до такого стану доводити підручник. По-друге, якщо таке вже трапилось, ми його ховаємо десь дуже далеко в темне <laughs> місце, куди ми не заходимо. Знайдіть, де воно, під стіл, під ліжко, під десь там на полиці, де не видно, де не на очах, будь-де. От. Це друга причина. Третя причина. Це складно викладений матеріал в самому підручнику. В цьому підручнику може бути складно викладений матеріал, я вам серйозно кажу.
От в цих шкільних такого майже не буває. От в шкільних підручниках для наших шкіл, французька, німецька, мабуть, англійська теж. От я пороздавав ті підручники комусь з англійської, <laughs> щоб хтось їх вивчав, вже не пам'ятаю кому. Але англійська теж там гарно викладений матеріал. Ну там, правда, немає фонетичної частини. Добре. Складно викладений матеріал. Це значить, що цей підручник нам взагалі на цей час може не підійти. Тому ми Наташу Бонк відкладаємо десь подалі, от, на пізніше. Це значить, що ми з ним маємо займатися десь на другому, на третьому етапі починати. Ви це відчуєте. І беремо щось дуже простіше, якийсь простіший підручник, от шкільний підручник, шукаємо якісь інші шкільні підручники. Я вам говорив, що підручників достатньо буде, якщо буде підручників, наприклад, французької, німецької, англійської, для цього початкового рівня і для всіх інших, десь щоб було їх по 5 на кожен рівень. От 5 це нормально, більше може бути проблема. От, 3, ну це вже мінімум. Тому орієнтуйтесь на 5. Ну, знайдіть 7 для всякого, на всякий випадок, якщо захочеться. Але 5 оце буде нормальна, оптимальна цифра. Так, тепер ви зрозуміли, що складно викладений матеріал, він може бути з кількох причин. Автори могли не усвідомлювати, для якого рівня вони пишуть, або їм здавалося, що це легко, бо вони якби майстри. Наталія Бонк – це майстер, і з нею разом Коті, там Лук'яна. Це майстри, які складали цей підручник. От, тому вони могли щось пропустити. От, ми це спокійно викладаємо. І що ще? Да. Що ми в таких випадках робимо, якщо щось не зрозуміло, наприклад, граматичний матеріал? Ми запитуємо ШИІ. Попросимо ШИІ викласти його. Причому я користуюся там трьома ШИІ, наприклад. От, і я можу їх запитати, наприклад, що таке present perfect, да? Якщо це не зрозуміло. В трьох ШИІ запитав, вони мені сказали, я почитав, о, мені відразу стає зрозуміло. І я можу продовжити, якщо підручник для мене ще не втратив цікавості, атрактивності своєї, за цим підручником і далі йти. Потім наступна причина може бути, це дуже великі вправи. В цьому підручнику можуть бути дуже великі вправи. Що ми робимо? Ха-ха, ми не здаємося. Ми їх просто розбиваємо. Якщо вправа надто велика, там 10 завдань, 15, 20, так розбити їх на 2, на 3 частини або на 5 навіть. Щоб було десь по 5. І виконуйте, зробили 5 завдань однієї вправи тут. Переключилися на французьку. Потім знову можна зробити, переключитися назад на цю книжку. Знову потім на німецьку і так далі. Це, звичайно, я все розповідаю для тих, ну, Хто вирішив дійсно вивчати іноземні мови за методикою Валерія Курінського, відразу три іноземних мови. Скажу вам так, приблизно ви будете однакову кількість часу вивчати, що будете вивчати три мови, що будете вивчати тільки одну. І от потрібно вибрати собі. Вивчати три чи все-таки одну. <laughs> Я вам розповідаю, як це буде краще вивчати три мови. Потім наступне. Може бути просто ми привчені в наших школах, інститутах і так далі запам'ятовувати. Люди добрі, друзі, не запам'ятовуйте. От це питання запам'ятати ми відкладаємо десь туди подалі. А ви ж запитаєте, а що ж робити, якщо потрібно запам'ятати, да? Потрібно використовувати, вивчити. От вивчати – це ліпше. Слово ліпше. Нам цей термін потрібно замість запам'ятовування вести вивчати. Як вивчати? Робимо творчі повтори. Що це таке творчий повтор? Це коли я повторяю якусь, але по-різному. Наприклад, я беру якусь фразу, да? Bavarder et roucouler. <laughs> Цікаво, дуже з французької мови. Гелготати і туркотіти. Bavarder et roucouler. Можна виконувати різними, по-перше, сильніше, тихіше і голосніше. Bavarder et roucouler. Bavarder et roucouler. Спробувати можна навіть міняти тембр голосу. Але кілька, або можна сказати, одне голосніше, одне тихіше. Bavarder et roucouler. <laughs> От так от, оце буде творчий повтор. От, і ми також, у мене по повтору на Патреоні, хто захоче більше дізнатися про творчий повтор, там є, я багато чого даю такого ексклюзивного матеріалу. Але цим будете користатися і вже буде достатньо. Пам'ятайте, що творчий повтор. Потім, що тут ще можна робити? Це компаративістикою займатися. Тобто порівнянням. Я можу, наприклад, цю саму фразу подивитися, як вона буде німецькою, або як вона може бути англійською мовою. Порівняти і нічого більше, і виконати. Порівняти і виконати. От і все. Потім в таких випадках нам потрібно більше звертати, коли ми намагаємося запам'ятовувати, це все треба відкинути. Ми маємо вже з вами усвідомити, що людина запам'ятовує матеріал тоді, коли їй це цікаво, тобто її любов, є почуття до матеріалу. І також, коли є багато творчих повторів. Все інші всі формули не працюють. Наступний момент, який надзвичайно важливий, це неправильне налаштування мозку. Ми на цьому, мабуть, і завершимо. Ще раз, неправильне налаштування мозку.
Ми свій мозок маємо налаштовувати. Я розповідаю теж на Патреоні про це в такому широкому форматі. Для вас скажу досить так просто і зрозуміло і скорочено швидше про це, щоб зекономити наш час. По-перше, коли ми відчуваємо, що от щось у мене, я завис, щось у мене не йде. Да? От, крім всього того, що я вам розказував про ті причини, от, може бути неправильне налаштування мозку. Тобто воно може бути відсутнім. Що це таке? Це як скрипка. Наш мозок налаштовується. Причому у нього є кілька, скажімо, гармоній, на які він налаштовується. Я вам зараз скажу, один прийом, наприклад, коли відчуваєте, що зависає, да, от не йде нічого, не цікаво, все втрачено, немає сенсу <laughs> цим займатися. І ви це усвідомили, да? Ви це спостерігаєте за собою, за своїм мозком, за своєю психікою. Ви собі кажете, а ну давай ми щось інше зараз попробуємо. Що можна робити інше, які можуть бути інші налаштування для мозку? Через те, що в такому стані він налаштований. Нам потрібно взяти порахувати. Ну, наприклад, помножте 6 на 30. Помножили? А тепер поділіть на 5. Подумайте, скільки це буде. Щось приблизно таке. Або 6 помножити на 5, поділити на 3. Почніть щось простого. І буквально 2-3 хвилини буде достатньо, щоб порахувати, щоб мозок включився в інший режим роботи. Це один прийом. Другий прийом – це візьміть, пограйте на чомусь, на якомусь музикальному інструменті. На піаніно, на скрипці, що там у вас є, на флейті, на сопілці, на будь-чому. Пограйте теж 1, 2, 3 хвилини. Позаймайтеся. Мозок теж налаштується на інший, якби на іншу роботу, на інший режим. Ще один улюблений мій прийом. Завжди, ну, фактично завжди спрацьовує зі мною, це шахи. Пограти в шахи. 1-2 хвилини. І коли вже ми відчуємо свіжо все в голові, ми знову приступаємо працювати з іноземними мовами. Тобто нам важлива свіжість нашого сприйняття в мові. Через те, що от ті два правила, да, для того, щоб запам'ятовувати, що потрібно щось любити, мати інтерес до цього і творчо вивчати. Отут ще одна має бути річ, додати додатковий компонент. Це свіжість. Любов – це завжди свіжість. І коли ми займаємося творчим повтором, ми фактично займаємося створенням нової свіжості якоїсь форми. Чи то ми говоримо фразу, яка там у нас була баварде, рукуле. От. Чи ну, будь-що, в будь-якому випадку. От. Але це є певне продукування свіжого.
Так, що я ще? Ще один момент. Дивіться, коли нам не заходить підручник, ми беремо підручник, який простіший буде. От, щоб він легко йшов, щоб легко йшлося, з радістю йшлося. Ми маємо собі організовувати радість. Потім, в деяких випадках, навіть якщо у нас свіжий підручник і все хорошо йде, щось може не, ну, ніби щось не виходить. Ми починаємо частіше міняти мови, перекидати з французької, переходимо, займаємося французькою, німецькою, англійською, французькою, німецькою, французькою, німецькою. Тобто в деяких випадках буває необхідно для того, щоб паростки того уроку, наприклад, з англійської мови у мене виросли, паростки – це нейрони маються на увазі нашого мислення, я можу довше позайматися французькою. Тобто тут може бути 7 хвилин, а англійською там 1-2. От. Тут може бути 5 хвилин німецькою, да, я взяв. От. А французькою знову у мене хочеться більше. 7-10 хвилин. От. Але довше 15 не продовжити. От. Тому це ще один такий прийом, щоб ви знали, практичний прийом, що буває, потрібно з іншою мовою працювати. Потім можна, врешті-решт, повернутися десь туди на початок. Ми могли щось пропустити. І коли ми повернемося на 2-3 уроки назад, ми раптом можемо виявити собі, Боже, так це ж як радісно, це ж як просто, це ж як красиво. Ну, добре. У мене є ще телеграм-канал, на якому я там даю деякі матеріали і наукові, і музика, буває дещо по мистецтву. Будь ласка, підписуйтесь. От. Також, хто хоче знати більше, ширше, для цього є Патреон, там я теж багато матеріалів даю, не тільки, ну, там є ексклюзивні навіть матеріали, яких немає на YouTube. Але на YouTube теж дуже багато, там можете собі пошукати, подивитися і по пам'яті, і про вивчення іноземних мов, і так далі. Я вам бажаю щастя, <laughs> бажаю радості у вивченні іноземних мов, через те, що хто вивчає мову, то вивчає себе. От, і вивчати себе – це надзвичайно важливо. Вивчати, як працює наш власний мозок. Допомагайте всі, будь ласка, ЗСУ.